Всіх обіймаю, ну, українців, а орків ми будемо вбивати. Так, що за тема, значить? Американська сім'я, там щось їм не понравилось жити в демократії, вони вирішили переїхати на болото. Переїхали, значить, її чоловіка мобілізували і послали в армію. Ну, сказали, що типу, він там буде, там не буде воювати, але ж ви знаєте, які вражці правдиві слова завжди. І, значить, послали його на навчання. Але так він російською мовою не дуже розуміє. Е, навчання пройшли так собі, типу ж. Він вирішив відкосити, спочатку сказав, що він там хворий, але росіянам, типу, байдуже на цю тему було. Типу, сказали, це не катить, коротше, те, що ти хворий, іди вмирай за Росію, якщо ти хочеш наше громадянство. Ну і ця ж, значить, панянка, американка плаче, типу, ну що за діла, ну як же ж так? І гроші там ще він не отримав, а ми вже, вони там, коротше, требують з нього бабки. І вона все отсилала, а каже, вже немає що їй відсилати. Ну, ви розумієте, да? Просто я от не можу, да, от, е, це ж, мабуть, просто що коронавірус було, бо мавпяча віспа вразила їхній мозок, і вони приїхали з високорозвинутої країни, да, в країну болото, типу ж. Нащо, для чого? От я, наприклад, хочу жити в нормальній країні, я хочу, щоб мої діти жили в нормальній країні, в розвинутій, і я за це навіть готовий там ризикувати життям і буду все роз- робити можливе. А ці, коротше, покидають нормальну країну, їдуть в болото. Блядь, в чому сенс? Напишіть в коментарях, до речі, в чому сенс всього цього. Все, дякую.